Корені Воскресенської медицини проросли у далекий тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Це перша згадка в архівах про лікарню у Воскресенську. Вже тоді в посаді Воскресенськ налічувалось дві тисячі сто сорок шість поселян. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році воскресенці відкривають амбулаторію.
Саме після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицького перевороту великий будинок місцевого священика Михайла Беззабова був переобладнаний під лікарню. В народі мав назву Поповський дім. До сьогодні стоїть ця будівля, відремонтована, перебудована, а ми, як і наші пращури, приходимо за допомогою саме туди вже більше ста років.
тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. У селищі працюють Воскресенська амбулаторія, стаціонар на двадцять п'ять місць, три лікарняних палати – дитяча, чоловіча та жіноча, хімічна лабораторія, продовольчий блок, готують їжу для хворих. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертих років працює родильний будинок. Коли було розпочато будівництво нового будинку культури, амбулаторія і родильний будинок були демонтовані.
Змінюється покоління на нашій воскресенській землі, і кожне залишає свій слід та пам'ять. Ось вони, колектив Воскресенської лікарні, які віддали медицині по сорок-сорок п'ять років свого життя та залишили часточку своєї душі, здоров'я, сили нам, воскресенцям. Вдивіться в ці обличчя, очі, посмішку, схожість з якими впізнаєш у багатьох сучасників на вулицях нашого Воскресенська, бо саме на цих світлинах наші матері, бабусі та вже й прабабусі.
Давайте згадаємо і будемо пам'ятати тих людей, які стали головними героями на передовій медичної допомоги.
Валентина Іванівна Чернікова,
Ніна Михайлівна Іваніца,
Ніна Іванівна Макарова,
Олена Демидівна Чернікова,
Любов Борисівна Чернікова,
Валентина Іванівна Матвєєва,
Тетяна Васильівна Сартакова,
Любов Васильівна Барибіна,
Людмила Васильівна Осіпова,
Олексій Миколайович Кухтик,
Олександра Олексіївна Резниченко,
Валентина Щурова,
Марія Єпифанівна Мальцева,
Олександра Запашна,
Михайло Федорович Шведов, лікар Воскресенської лікарні,
Олена Васильівна Федорова,
Марія Іванівна Твердохліб,
Віра Іванівна Соколянська,
Ніна Федорівна Ковальова,
Галина Олександрівна Звонова,
Галина Дмитрівна Матвєєва,
Тамара Павлівна Пашинцева,
Олександра Митрофанівна Лаврентьєва,
Валентина Григорівна Решетько,
Василько Марія Нікіфоровна,
Суріна Лідія Васильівна,
зубним лікарем працювала Марія Олександрівна,
водії швидкої допомоги Звонов Олександр Андрійович,
Терлецький Іван Олексійович,
Кухтик Олексій Миколайович,
Іщенко Микола Семенович,
Осіпов Олександр Миколайович.
Нова сторінка Воскресенської лікарні розпочнеться з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, коли головним лікарем після закінчення Черновицького медичного інституту стане Павло Анісімович Цопа. Спеціаліст нового часу, професіонал, який підніме медицину у Воскресенську на новий сучасний рівень. З ентузіазмом, з молодим запалом та наполегливою енергією візьметься за справу і залишиться для нас нашим лікарем.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році до нашої лікарні після народження донечки прийде красуня-медсестричка Алла Григорівна Кравцова. І процедурний кабінет з її приходом наповниться світлом, добром, нашою вдячністю та любов'ю до неї на довгі-довгі роки. Та це вже інша історія Воскресенської лікарні.
Є теплі люди, сповнені любові, в них милосердні душі і серця. Вони зігріють тихим, добрим словом, а як біда, то поруч до кінця.
Вони, можливо, не горять, як зорі, про них не репетують по кутках, але їх світло, ясне й неповторне, немов ліхтарик, й легшим стає шлях.
Вони нам повертають віру в краще, прості, надійні, наші дорогі, такі, як ви, повірте, справжнє щастя, якщо вони зустрічаються в житті.